Доброго дня, компанія «AutoFocus». Нове надходження у нас Buick Regal дві тисячі шістнадцятого року даний автомобіль. Має двохлітровий бензиновий двигунчик, доволі гарна комплектація і приваблива ціна. По кузову він рівненький, на ось таких прикольних чорних дисочках. Далі ходімо, продемонструю його по салону, по лівій стороні також. Охайний, чистенький. По салончику у нас шкіряний салончик, тут електричне регулювання, шкіряний чорний салон. Центральний підлокітник у нас присутній, чорна стеля в даного автомобіля також. Далі по передньому ряду повний електропакет, регулювання дзеркал, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо у нас, шкіряний салончик на електричних регулюваннях, салон водійське сидіння в чудовому стані, автоматика, електроручник, клімат у нас двохзонний та підігріви передніх сидінь. Клімат працює чудово, мультимедіа, Bluetooth, Apple CarPlay підключається через провід. Далі є задня камера, ніяких помилок по автомобілю немає та також присутній люк. Даний автомобіль дарує непогану, до речі, динаміку, їде він прикольно. Адреса у нас Михайла Гришка чотири, ми працюємо без вихідних, тому приїжджайте, оглядайте. Ця машинка вже знаходиться у нас на локації.